Перевіряти, чи вкладаєш ти в об'єднання, чи близькі ми, чи далекі від об'єднання. Якщо я дивлюся на товариша, в мене немає способу знати його зусилля в цьому. Тому що внутрішні зусилля приховані від мене, я цього не бачу. Грав, так. Тож так як я можу? Як зробити перевірку? Об'єднання, чи наближаємося ми, чи є далекими? Грав, ми все ж таки робимо це, тому що ми бачимо. Тож, я дивлюся на себе, я бачу фізичні дії, які вони роблять. Все, що вони роблять в цьому світі, структури нашої десятки, де ми виконуємо чи ні. Відносно цього я й вимірюю, чи близькі ми чи далекі від об'єднання, поки що каже рог. Тож, добре, так як, що Відбулося, що ми перейшли до тенденції, що розрахунок вже не особистий. Тобто, якщо я не виконую щось, то я шкоджу за дошкоду духовності усієї десятці. що відбулося в системі, що раптом в нас виникнуть зміни в житті? Рав що творець сприймає вас як єдине ціле. Тепер, що робити з цим питає, тому що ніби я бачу, що я просто псую їм духовне своїм діями. Рав просиш виправити, молишся, плачеш. Щось. Тож, якщо є речі, яких людина повинна перевіряти себе. В чому вона повинна перевіряти себе, щоб знати, що в її діях вона просуває товаришів свої десятки до духовного, що вона перевіряє? Перш за все, наскільки вона зв'язана зі своєю десяткою. Тісним, тісним зв'язком з усіма, і так відчуває, що усі зв'язуються з ним. І ця десятка, вона цільна, досконала. Він це хоче бачити. Це, це ой, ой, образ сильно десятки, як виглядає, коли я дивлюся. Рав, ти не можеш їх бачити. Ну то мої запитують, це ніби приховано. І каже, раб, в тебе немає рентгену. Тож я можу дивлю, дивитися і бачити, пропустимо, будь не прийшов на урок. Наприклад, ну, я можу бачити це на власні очі. Рафтак, так, ж це щось що я можу перевірити. Раб про це ми не говоримо. Це речі, які зобов'язані відбуватись. То так це речі, які я можу побачити. Так каже Тож, я можу побачити, чи вкладаємо, чи робить він різні дії, які ми визначили в цьому світі, які обов'язково роблять кабалісти. А перш за все це, це тоді, нехай виконує те, що ми можемо ми бачимо в цьому світі, тоді тобі розкриється щось більше. Поки ми не виконуємо, щоб зрозуміти цю фразу, назвамо це правило цього світу в десяці. Ми не зможемо починати бачити внутрішні правила об'єднання між нами в десятці. Ні, каже раф. А чому? Бо одне залежить від іншого. Товариш, а які правила цього світу в десятці? Раф, правила цього світу це коли ми виконуємо матеріально, не приносити шкоду іншому і так далі, товариш, так це просто дуже базова річ. Якщо зараз я, наприклад, не прийшов на урок, то я завдаю шкоди. Раф, можна сказати так, а можна сказати і ні. Істинно, звісно, що так. Але якщо ми говоримо про молодіжну групу, яка поки що не відчула взаємну підтримку, то можна сказати, що ні. Товариш, добре, ми говоримо про десятки, які, наприклад, сидять тут, у світі, тут є такі, хто більше 20 років на шляху. То вони вже повинні відчувати залежність у певній мірі. Так каже товариш. Так, відповідно. Фаца Насправді, якщо я не приходжу, то шкодую, так каже раф. А якщо я не займаюся розповсюдженням, то ж завдаю шкоди. Раф, якщо ви домовилися, товариш, так, ми домовилися, що розповсюджуємо. Раф, це має бути зрозуміло. Якщо домовилися, тоді так. Товариш, тепер, якщо я не сплачую МАСР, то я завдаю шкоди, так, каже раф. Товариш, а якщо я чергування не дотримуюсь, то я також завдаю шкоди. Так, каже раф. Товариш, ну, так виходить, що я взагалі скрізь завдаю шкоди, а духовне, не в його руках. Тобто я задаю шкоди духовності, Раф, так і виходить, що зрештою, так кожен зв'язаний з духовністю товаришів, і можна сказати, що він визначає їхнє духовне просування. Товариш, це дуже гостро. То як тобі почати жити в цьому страху? Що ти не даєш просуватися духовності товаришів. Ра, ти для того, щоб почуватися добре у своїх обов'язках перед іншими, повинен перетворити це на добрий розпорядок. Порядок, що ти готовий, ти готовий бути зв'язаний з ними і завжди допомагати, як Рбаш пише. У любові до товаришів і так далі, або двоє у човні. Є багато таких аварийш зрозуміло, Останнє питання. Після того як в десяті ми всі прийдемо до стану, що будемо виконувати усі матеріальні правила, і нам розкриється тоді новий шар, як я розумію, роботи, і зможемо вже побачити духовні умови Раф більше так.